Переслідує там СБУ, ну це НАБУ вказує, і Генпрокуратура. І от це можливий конфлікт інтересів туди-сюди і тому подібне. Тобто вони починають якби захищати своїх працівників. А далі я от спеціально зачитаю. Для належного реагування та ухвалення виважених управлінських рішень ОГП очікують на офіційне надання матеріалів кримінального провадження з боку НАБУ та САП. Це необхідно для проведення внутрішньої перевірки згідно з чинним законодавством. Ну, типа, ми ж не можемо їх відсторонити, там нічого не можемо зробити, бо ми ж не маємо даних, що вони там саме зробили. Ну, це смішно, тому що є кримінальне провадження, є таємниця слідства, і ніхто в житті не передасть, не буде розкривати таємницю слідства перед генпрокурором, коли його підлеглий підозрюється, ну, в ймовірному хабарі в 3,5 мільйона доларів. Тобто оцей прес-реліз можна брати, показувати європейцям, от дивіться, ну, я би так на місці НАБУ зробив, дивіться, по-перше, людей, які підозрюються в корупції, 200 тисяч вже отримали, да? Прикриває їхній керівник, а ще в цьому прес-релізі керівник, генпрокурор, ну, бо це ж його офіс, вказує, що можливий конфлікт інтересів, тому що якби він прикриває людину, яка саме розслідування веде проти НАБУ. А НАБУ вважає це розслідування тиском на антикорупційні органи. Ну, як на мене, я би за такий прес-реліз того, хто готував, покарав би однозначно на місці генпрокурора, тому що його однозначно підставили, і це можна вже показувати європейцям. Але саме основне не це. Чому? Тому що оцей удар по Генпрокуратурі, ну, знаєте, будь-яка антикорупційна служба генпрокурора і його офіс, і його прокурори буде ловити в останню чергу, тому що це, ну, дуже серйозна організація, об'єктивні речі. Але ну, НАБУ і САП це зробили. І зробили вони це після того, коли прокурор САП, ну, з'явилися плітки, що йому нібито там СБУ може оголосити підозру, ну, він не злякався, і вони вдарили по Генпрокуратурі після того, як з Європейською прокуратурою підписали угоду. І тепер спільно вони будуть боротися з корупцією і контролювати кожне євро. Ну, а що це означає? Що і ті євро, які були вкрадені до того, теж будуть контролювати. А ще це означає, що, ну, тепер Європа бере, ну, кришу над антикорупційними органами. І це абсолютно для мене зрозуміло. Тому що раніше криша в НАБУ і в САП і антикорупційного суду була де? В американському посольстві. А тепер криша де? В Європі. А криша в Європі що означає? Що скоро, я думаю, і детективів НАБУ, але це припущення, будуть випускати. А ще це означає, що, ну, всім цим правоохоронним органам, чиновникам треба задуматись, тому що наш антикорупційний прокурор Клименко підписав угоду з Лаурою Ковеші. А це, ну, дуже серйозна борчиня з корупцією, яка посадила і прем'єр-міністра в Румунії, мера Бухареста, єлі-єлі він відпетляв, брата президента, розумієте? Ну, взялися серйозно, і я думаю, що оцей удар саме антикорупційних органів